Першого чоловіка взяли к собі в машину, положили його, але по до приїзду в лікарню, в Авдіївську лікарню, де працювали ще лікарі, ми побачили, що він помер у нас в машині. Бачиш тіла з відірваними кінцівками, і чоловік з відірваною кінцівкою ползе і каже: дайте мені води, допоможіть мені, хлопці. Ну, сльози наворачуються на очах. Люди казали, що це наша земля, ми в Авдіївці народились, що у нас тут поховані наші батьки, наші родичі, ми залишаємось тут, тут наш будинок. Ну, я думаю, що страх незрозумілості перемагав страх смерті. Був потрапляння каба біля будинку, її чоловік загинув на місці будинку, а вона отримала тяжкі поранення голови, кінцівок. Сказали, що на дорозі лежать тіла двох літніх чоловіків, це чоловік і жінка, а мені перед цьому дзвонив їхній син і казав, що вони можуть бути там, можуть бути там. Ми заїжджали, ніде їх не знайшли. Ну, вони пролежали, мабуть, около десяти днів. А були такі люди, що да, ми любимо Україну, ви нам допомагаєте. А потім на сюжетах російських каналів ми побачили цих людей, що вони кажуть російським військам, що вони їх звільнили і вони дякують їм. Загиблий, там відірвана кінцівка, відірвана частина тіла. Да, боляче було дивитись на це.
Ім'я Геннадій Юдін знає майже кожен мешканець Донеччини, адже всі евакуаційні рейси екіпажу «Білий Янгол» з Авдіївського напрямку проводяться саме за його участю. І сьогодні у передачі «Про важливе» маємо змогу поспілкуватися з героєм нашого часу.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви майор поліції. Чому саме ви обрали цю професію і не шкодуєте взагалі про вибір професії?
Взагалі не шкодую, давав присягу народові України і виконую її до цих днів. Ну, постійно мешкав в місті Авдіївка і залишаюсь в цьому місці, хоч воно і окуповане, але допомагаю людям як можу.
З чотирнадцятого року Авдіївка потерпає від ворожих атак. Ви, як місцевий мешканець цього міста, пам'ятаєте ті події, як це все відбувалось?
Да, дійсно пам'ятаю, ну, це були у нас захоплені адмінбудівлі, будувався, будувались блокпости на в'їзді в місто. На блокпостах стояли відомі мені наркомани, алкоголіки, які зі зброєю в руках зупиняли автомобілі і Осматрювали, оглядали їх. У
Чи багато людей покидало місто е, в дві тисячі чотирнадцятому році?
чотирнадцятому році, як все починалось, ще люди залишались в місті, а коли почались обстріли міста, це прильоти по многоетажному, багатоповерховому сектору, так і по приватному сектору. Дійсно були перебої з електропостачанням, з водопостачанням, потім вже надовго було, не було світла в місті, і люди виїжджали. Да, я також зі своєю сім'єю виїхав спочатку на Азовське море, потім ми виїхали до Дніпра.
Ну, а потім ви повернулись, так?
Да, потім повернувся. Да.
А скажіть, будь ласка, якими ваші були обов'язки до повномасштабного вторгнення і які вони стали після вторгнення от двадцять четвертого лютого? Які зміни відбулись?
До повномасштабного вторгнення я працював начальником сектора реагування патрульної поліції в місті Авдіївка. Це обов'язки по дорожньо-транспортним пригодам, це патрулювання міста.
Угу.
Ну, всі обов'язки ми виконували. Після двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року у нас змінилось повністю все. Ми почали допомагати людям як з евакуацією, так і гуманітарна допомога була. Це реєстрація прильотів ворожих. Місто постійно було під прильотами. Було також виїзди на поранених людей, цивільних, загиблих людей, на жаль. Ми надавали першу медичну допомогу пораненим, тіла довозили до морга.
Як змінювалося ваше місто під час повномасштабного вторгнення? Бо це ваше рідне місто, ви ж все бачили.
Ну, буквально до квітня, міс... квітня місяця двадцять другого року у нас ще було більш-менш спокійно, як це ми бачили по, по Маріуполю, такого у нас не було. Після квітня місяця, да, почались обстріли міста, перебої з електропостачанням, з водопостачанням були, і е, дійсно люди почали виїжджати з міста. Це були військовою адміністрацією організовані масові автобуси. Авдіївський коксохімзавод допомагав також вивозити людей з міста. Це було і за добу було і сто людей, і двісті людей ми вивозили з міста.
Ну, тобто вам було боляче бачити, як ваше місто руйнувалось, так?
Дійсно боляче, да, бачили, як воно і горіло, тому що надзвичайна служба Де Ес Ен Ес не могла виїхати, припинити пожежу.
Як ви доєдналися взагалі до екіпажу «Білий Янгол» і чому саме Авдіївський напрямок?
Це добровольне рішення було. Я, як місцевий, я залишався в місті, і ми прийняли з напарником таке рішення, озвучили його керівництву, що ми будемо допомагати людям. Нам надали броньований автомобіль, і з того дня це було пізніше, після того, як ми вже ну, ми виконували такі ж обов'язки, але офіційно нас презентували в березні двадцять третього року. І ми почали офіційно працювати як спецпідрозділ екіпажу «Білий Янгол».
Так, і пам'ятаєте ви свою першу евакуацію? Якою вона була в емоційному плані для вас?
Ну, мені запам'яталася евакуація, коли був потужний обстріл е, зупинки на Авдіївському коксохімічному заводі, де загинули багато людей і отримали поранення, на жаль. Це була у нас е, дуже складна. Ми вивозили поранених. Е, перше, це ми надавали медичну допомогу тим, хто був з ознаками життя. Намагались їх як-то врятувати, але були такі, що ми першого чоловіка взяли к собі в машину, положили його, але по до приїзду в лікарню, в Авдіївську лікарню, де працювали ще лікарі, ми побачили, що він помер у нас в машині. Це було так боляче на душі.
Це най-, най-, найважче, так?
Да, найважче була оце перша, перша смерть, що я бачив, ну, на руках буквально чоловік помер.
А як ви це пережили?
Ой, це було страшне, що бачиш тіла з відірваними кінцівками, і чоловік з відірваною кінцівкою ползе і каже: дайте мені води, допоможіть мені, хлопці. Ну, сльози наворачуються на очах.
Скажіть, будь ласка, окрім евакуації, ви допомагаєте як саме, ну, ок-, окрім евакуації, яку ви допомогу надаєте людям?
Ну, основна наша мета – це збереження людських життів.
Угу.
Це місцевих мешканців, це і Авдіївський напрямок, і Очеретинський напрямок. Ми усіх благали на евакуацію. Більшість людей ми вивезли з міста. У нас з березня двадцять третього року в місті на... нараховувалось близько дві з половиною тисячі осіб. Наприкінець лютого двадцять четвертого у нас було дев'ятсот п'ятнадцять людей в місті залишалося, офіційні дані військової адміністрації. Ну, це евакуація, я сказав, це гуманітарна допомога. Ми привозили в місто як Хліб, як гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування. Це медична допомога внаслідок поранень, які відбувались в місті, і, на жаль, це і доставляння тіл загиблих до морга.
Наскільки важко було вмовляти людей і які відмовки найчастіше ви чули, що от люди кажуть «ні, я залишусь»?
Да, дійсно так було. Люди казали, що це наша земля, ми в Авдіївці народились, що у нас тут поховані наші батьки, наші родичі, ми залишаємось тут, тут наш будинок. Ну, я думаю, що страх незрозумілості перемагав страх смерті, тому що вони не розуміли, куди вони будуть їхати, це несподіванка для них була. Ми як могли вмовляли людей, але, на жаль, коли в них в їхній будинок потрапляв ворожий снаряд або, не дай Боже, гинули там близькі родичі, вони тоді тільки погоджувались на евакуацію.
А були такі випадки, що відразу вони казали «ні», а потім вони шкодували, що вони відмовились?
Так, були. Були. У нас був випадок, коли наша вуличкомша, котрій ми доставляли постійно гуманітарний груз на вулицю, там вона е, піклувалась про чотирьох вулиць, і е, буквально ми за день привезли їй гуманітарну допомогу. А наступного дня нам надійшло повідомлення, що біля їхнього будинку стався авіаудар. Це був потрапляння каба біля будинку. Її чоловік загинув на місці будинку, а вона отримала тяжкі поранення голови, кінцівок. Ми її приїхали, забрали до лікарні, до нашої Авдіївської, там їй надали стабілізаційні заходи. Ну і потім ми її довезли до Покровська, де вона е, там е, перебувала на лікарняному, і потім син її забрав до Дніпра чи Києва.
Угу.
А тіло батька ми довезли потім, ну, її чоловіка довезли до морга Покровська, він похований десь в Покровську. І вона казала, чого ж ми раніше не виїжджали, хоча я їй казав, що виїжджайте, і ситуація погіршувалася, і вона так от так сталося.
А доводилося вам е, привозити родичам загиблих?
Да, так, буквально от останні Дні нашого заїзду у нас звернулись люди, які їх родичі мешкали на окупованих територіях, коли росіяни захопили часть міста, три вулиці, це поблизу Царської охоти міста Авдіївка. Там багато звертались людей, що їхні родичі не виходять на зв'язок, що вони пропали безвісті. І мені подзвонили військові і сказали, що на дорозі лежать тіла двох літніх чоловіків, це чоловік і жінка. А мені перед цьому дзвонив їхній син і казав, що вони можуть бути там, можуть бути там. Ми заїжджали, ніде їх не знайшли. Ну, вони пролежали, мабуть, около десяти днів на цій дорозі біля Царської охоти. Вони були вбиті кулями. Нам російські, російські військові їх били, українські збройні сили нам вивезли ці тіла, і ми передали в Покровську тут тіла загиблих родичів.
Скажіть, а запам'яталася вам історія порятунка? От на все життя от закарбувалася у вас в серці? Є така історія?
Ну, мабуть, це врятоване життя дитини. Це була у нас трьохрічна дівчинка, яку місто, ні поліція, ні, ні військова адміністрація не знали, що вона знаходиться в підвальному приміщенні магазину А Т Б в місті Авдіївка. Ми шукали зовсім другу дитину, а потім потрапили під, вона ховалась під лісничним маршем. Ми знайшли її матір. Матір і дитина була на руках у цієї матері. Ми переконали, що треба виїжджати. Ну, дали їм на збори два дні. Вона сказала, що через два дні буде готове. І ми приїхали, врятували цю жінку, надали їй перші там, і памперси, і продукти харчування, і гроші, хто скільки мог дав. В подальшому її волонтери доправили до міста Київ, і потім вона мене позвонила і сказала, що вона знаходиться в місті Хельсинкі, Фінляндії, все у нее гаразд, але матір і брат залишились в Авдіївці. І потім, коли росіяни захопили місто, вона мені дзвонила і благала, щоб я знайшов її брата і матір. Ну, у нас надійшла інформація, що в магазині А Т Б було потрапляння авіабомби, і вони рахуються як зникли безвісті. Неймовірно, вони загинули в цьому підвалі. Так, от така от була історія.
А скажіть, от основною задачею «Білих янголів» – це евакуація сімей з дітьми. А чи були такі ситуації, що батьки ховали своїх дітей, а вам приходилося їх шукати, вмовляти? Наскільки це було важко робити?
Да, дійсно так. З квітня двадцять третього року була Набула чинності постанова Кабінету міністрів, де була обов'язкова евакуація сімей з дітьми з прифронтових міст, сел. Ну, Авдіївка попадала під це місто, і ми приїжджали к сім'ям з дітьми, вмовляли їх на евакуацію, повідомляли, що небезпечно, надавали їм, казали, що там-то, там-то є, і де їх зустрінуть, де будуть умови для їхнього мешкання подальшого. Але у нас була така сім'я, матір і тринадцятирічний хлопець Ілля, який ми неодноразово к ним приїжджали, це було три рази. Вони мешкали в приватному будинку в старій частині міста Авдіївка. І у цій матері ще було четверо дітей, помімо Іллі, Ілля був менший.
Угу.
І вони скидали нам відео з проханням на евакуацію матері, щоб вона хоч не сама поїхала, а віддала малого до старших сестер. Матір, да, бачила це відео і записували ми відео з матір'ю. Матір казала, що ні, нікуди не поїду, що сина вона вже передала іншим людям. А потім вона зовсім зникла з міста, не було її в цьому будинку, будинок був розбитий вже. Де вона ховалась, нам невідомо було. Ну, а після захоплення міста на російських каналах з'явилось таке відео, що цей хлопчик Ілля появився на сюжеті, і матір там не було, і він казав, що дякував російським військам, що його звільнили.
А скажіть, от ви допомагали людям, ви давали, гум- е, надавали гуманітарну допомогу, так? Ці люди вам казали дякую, вони відмовлялися виїжджати. Ви бачили, що вони перейшли на другу сторону. Як ви почували тоді себе?
Ну да, з цих людей, які залишились в місті, от офіційні дані це дев'ятсот п'ятнадцять людей, були такі, що казали, да, що їм нікуди їхати, у них усі родичі на окупованій території, це і в Росії. Ну, ніхто не заперечував, що вони чекають і чекають. А були такі люди, що да, ми любимо Україну, ви нам допомагаєте, а потім на сюжетах російських каналів ми побачили цих людей, що вони кажуть російським військам, що вони їх звільнили і вони дякують їм. Це прикро було дивитись.
Наскільки вам було важко, от, е, от ви спілкувалися з людьми в мирний час, так? Віталися, просто так, бачилися, а потім от е, ви їх бачили раненими, загиблими. Як ви себе відчували тоді?
Перший випадок був, це потрапив під обстріл екіпаж нашого сектору реагування патрульної поліції, мої підопечні, це Поліцейський потрапив під обстріл. Ми негайно виїхали з нашим керівництвом і надали йому першу медичну допомогу, доправили до лікарні. Да, це було важко. Потім вже ми бачили знайомих людей. Я безпосередньо бачив, що загиблий, там відірвана кінцівка, відірвана частина тіла. Да, боляче було дивитись на це.
Зрозуміло, дуже важко відповісти, так?
Да.
А скажіть, найважча ваша яка була евакуація? Я розумію, що кожна евакуація...
Кожна евакуація, да, по-своєму. Не знаю, мабуть, от остання у нас була Авдіївський напрямок, це селище Новоолександрівка, ми вивезли шістнадцять людей. Ми заїжджали, хоча родичі їх благали, щоб вони виїхали, по телефону розмовляли, але вони відмовлялися. Ну, так нам не вдалося переконати людей виїхати, але ми вивезли шістнадцять людей, зберегли їм життя. Мабуть, це.
А скажіть, який ваш був останній візит до Авдіївки? А к- е, коли ви от розуміли, що все, ви більше туди не зможете заїхати?
Так, я пригадую, це було четвертого лютого двадцять четвертого року. Це був наш крайній візит до Авдіївці. Сподіваюся, що ми повернемось туди, в українську Авдіївку. Це тимчасово. Це був вже місто було захоплено, крайні вулиці і зі сторони Авдіївського коксохімозаводу, і Царської охоти. Постійно були обстріли по місту. Ми тоді, в, той, в цей день, вивезли чотирьох людей з міста. І потім в рамках безпеки як громадян, так і нас, наше керівництво зупинило евакуацію, і ми більше не заїжджали в місто.
Яка взагалі оперативна ситуація на Авдіївському напрямку зараз?
Після, після захоплення Авдіївки сімнадцятого лютого двадцять четвертого року, да, ситуація погіршилась. З зони нашого реагування це Очеретинська громада, уся постійно була під обстрілами. Ми ще заїжджали в ці села поблизу Авдіївки, Орлівка, Тоненьке, Семенівка, Бердичі. Надавали допомогу, ще й вивозили оттуда людей. Ну, там були постійні обстріли, і з кожним тижнем, кожним місяцем ситуація погіршилася, і ворог захоплював все більше і більше сел цих. Зараз Авдіївський напрямок у нас також гарячий. Після захоплення Очеретиного у нас близлежащі села – це Очеретина і Прогрес, Новоолександрівка, Воздвиженка. Багато роботи. Ми буквально там усіх мешканців вивезли, залишається там буквально п'ять-п'ятнадцять осіб в цьому селі.
А скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви були нагороджені орденом за мужність третього ступеня президентом України. Як ви себе почували в той момент?
Ну, це було несподівано, але повідомив керівництво, що мені треба збиратись в Київ і їхати на День Соборності двадцять другого січня, бути в Києві, і мені повідомили, де це буде відбуватись. Я приїхав до того міста, я не знав, що це буде президентська нагорода. Ми зайшли в зал, очікували, потім побачили, да, президента. Це було дійсно несподіванка і приємно, що від першої особи держави я отримав цю нагороду. Ну, це нагорода, більш за все, це наша спільна Донецької області, наших білих янголів, нашої поліції Авдіївки і мого напарника Дмитра.
Геннадій, розкажіть більш детальніше про свого напарника, як взагалі розпочалась ваша співпраця?
У мене є напарник Дмитро, він також мешканець Авдіївки. Ну, ми з ним познайомилися ще, він не працював в поліції, він був школяром, навчався в нашій загальноосвітній школі в місті Авдіївка.
Угу.
Я був на той час ювенальним поліцейським, і так склалася <laughs> судьба, що ми зустрілись за правопорушення його. Ну, ми викликали батьки його, спілкувались, все, ми розійшлися, і потім він сказав, що хоче навчатися і працювати в поліції.
Угу.
Да, дійсно, він поступив до лав Національної поліції, закінчив Донецький юридичний інститут і буквально перед війною повномасштабною він прийшов до нас в відділ поліції дільничним офіцером. Ну, дійсно, це була несподіванка для мене, що він вже працює зі мною. Він як мені, як син. У мене донька цього віку, як і він. Ну, потім так склалося, що я сказав йому, будеш моїм напарником. Да, він погодився і сказав, що да, ми будемо з вами працювати в Білому Янголі. Ну,
Тобто він от цю історію, яка з ним відбулася, він вам розповів, так? Що от запам'ятав, сказав.
ну да, да, да. Ви пам'ятаєте, як ви мене визивали, да, я пам'ятаю, Дмитро, да. Ну, працювати з ним легко, він постійно навчається всьому новому, він добре надає медичну допомогу, він закінчив курси до медичної допомоги, ну, як і я. Ну, я як водій більше, він як Зі мною перший виходить з машини, надає медичну допомогу, накладає турнікети, пов'язки. Страх у нас не існує такого, ми постійно разом, і якщо він там, я його заспокоюю, якщо він хвилюється. Якщо я хвилююсь, він мене заспокоює. Так у нас.
Тобто працюєте як один налагоджений.
Є яка одина, єдина команда, да, ради перемоги нашої і ради цивільних людей, яким ми допомагаємо.
Українці дуже сильні.
Так.
Я от бачила нещодавно, як бабуся дев'яносто вісім років йшла пішки.
Да, була така, да, була у нас така випадок. Позвонили мені військові, яку побачили, вони побачили бабусю, що вона йшла по дорозі біля лінії фронту, це біля села Прогрес, вона йшла по автошляху з двома, одна милиця у неї була і палка дерев'яна. Вони її підхватили і подзвонили мені, щоб я попілкувався про неї в подальшому. Я зустрів цих військових, пересадили на авто. Цю бабусю привезли до нашого шелтеру в Покровську, де їй була надана психологічна, медична допомога. Вона була голодна, казала, що вона неодноразово падала по дорозі, її шатало, і вона лягала, відпочивала, спала два рази. Но потім все йшла і йшла. Вона вийшла з окупованої частини Очеретина, розповіла. Будинок її повністю зруйнований. Вона йшла, були трупи військових, вирви великі, повалені дерева, але вона, не глядячи на її вік, продовжила цей шлях в десять кілометрів, і потім вона опинилась на нашій звільненій Україні. Родичі, родичі були з нею в Очеретино, там була поранена невістка її, син був з нею. Потім вони якось розминулися, вони пішли в іншу сторону, бабуся в іншу сторону. Родичі опинились в Константинівці в лікарні, а бабуся сама вийшла з Очеретина в сторону Покровська.
Навіть не дивлячись, що скільки років, вона знайшла сили, мужності.
Ну, да. Онука її забрала до себе до будинку. Ну, там повідомили, що бізнесмен їй хоче подарувати будинок, і вона вже буде в своєму будинку зустрічати перемогу нашу українську.
Ну, дуже багато історій таких.
Да.
І нещодавно також дідусь.
Також дідусь, да, з Очеретина вісімдесят вісім років вийшов сам самостійно, да.
Тобто, якщо захочеш, можна зробити все. Ви ж евакуюють не тільки людей, а буває і тварин.
Ну да, і тварин, тварин було у нас таке, да. Дійсно, це лошадей ми евакуювалися з селища Ласточкіна. Да, була у нас така евакуація. Нам допомагали наші волонтери «Порятунок тварин Харків». Залишилось в цьому селі буквально там три лошаді, і ми їх вивезли буквально перед окупацією Авдіївки. Боляче дивитись в їхні очі, коли вони, дивлячись на нас, не можуть сказати, але ми бачимо по очам, що їм треба допомога наша.
Скажіть, будь ласка, що ви зробите в першу чергу, коли буде перемога?
Ну, зараз мої родичі пороз'їхались по всім і території України, і за кордон. Донька у мене за кордоном. Ну, перше, це зібратися за святковим столом і відмітити перемогу нашу українську.
Скажіть, якою ви бачите Україну після перемоги?
Ну, на мою думку, Авдіївка зацвіте, від, все відбудується, завод коксохімічний наш продовжує працювати, всі люди повернуться до міста і ми будемо жити ще краще, ніж було.
Ви дійсно робите гарну справу, мужню. Бережіть себе. Дякую за розмову.
Дякую. Дякую.